Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили політолога. Це Михайло Шабанов. Я рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Вітаю, вітаю вас.
Тож президент України Зеленський зустрівся з президентом США Байденом під час Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, і стало відомо вже підтверджено оголошення про рішення США виділити Україні майже вісім мільярдів доларів, додаткову батарею «Patriot» і розширити програму підготовки пілотів F шістнадцять. Так? А на перший погляд досить масштабна підтримка, допомога. Як оцінюють політологи це рішення?
Ну, безумовно, позитивно, і треба відзначити тут, що ця робота, вона є системною. Тобто США наразі вони не є головним постачальником, наразі є Німеччина все ж таки основним постачальником зброї, але слово Сполучених Штатів щодо надання Україні зброї, саме американського виробництва, є вирішальним. Звичайно, ми цих кроків чекали досить довго. Тобто основний момент і концепт тут – це своєчасність. І наразі дійсно переламний цей хід війни, а багато хто прогнозує з моїх колег і з воєнних експертів, що саме жовтень по грудень цей період він є вирішальним. І наразі надання якнайшвидше зброї, ось, ну також і економічної допомоги може дещо піддомкратити цю ситуацію загалом. Тобто, звичайно, ми цього потребували набагато раніше. Але ми бачимо, що перед виборами все ж таки є протидія, є неузгодженість між республіканцями і демократами.
Угу.
І, ну, така, знаєте, досить помірна, скажімо так, позиція адміністрації Джозефа Байдена, де а, вони досить часто не бажають перетинати так звані червоні лінії, хоча вже в них практично в світі щодо Росії ніхто не вірить, але все ж таки, тобто дуже обережно ставляться до постачань зброї, до надання можливості завдавати американською зброєю, зокрема ракетами, удари по території так званої Р Ф. І е, рішення, яке прийняте, яке стосується восьмимільярдної суми щодо допомоги, воно дійсно може стати ключовим. Але тут багато чого залежить від швидкості, власне кажучи, постачання, бо кожен день війни він потребує відповідних зусиль з боку України.
Угу, угу.
І наразі так, наша армія надміцна, але все ж таки озброєння, воно необхідно, скажімо так, вже зараз, вже вчора, скажімо так, у цьому сенсі.
Вже зараз, так? Угу, угу, угу. Про терміни щось відомо, коли будуть ці гроші, ця допомога?
Ну, щодо термінів чітких дійсно немає. Поки а, рішення, я так думаю, що перш за все це такі кулуарні моменти, які не будуть абсолютно оприлюднені, тому що ми розуміємо, що публічний простір, він моніториться в тому числі і ворожими спецслужбами не тільки так званої Росії, але й її так званих союзників, власне кажучи. І тому, скоріш за все, у публічному просторі ця інформація а, може і не з'явитися насправді. Тобто головне – це те, що прозвучало відповідне рішення, і надалі вже а, це рішення буде реалізовуватися адміністрацією Байдена. Я наголошую, що це передвиборчий період, а отже він достатньо нестійкий, скажімо так, щодо будь-яких рішень. І я думаю, що Джозеф Байден намагається надати все ж таки певного рейтингу демократам у цьому протистоянні, тобто показати їх достатньо таку жорстку позицію. Ось, і як казав президент Джозеф Байден, тобто зрушити небо і землю заради, власне, перемоги України. То я думаю, що це позитивний меседж до президента Зеленського, ну і, власне, до українського народу.
Угу, угу. Угу. Голови держав мали обговорити і український план перемоги. Чи відомо щось про результати цих перемовин?
Ну, до плану перемоги, дійсно, він досить чіткий, тобто в тому числі безпекові гарантії, вступ до НАТО, тобто всі-всі моменти, які ми, про які ми казали, вони, власне, увійшли в цей план. Але Захід, як ми бачимо, кожна країна, кожен уряд досить виявляє скепсис щодо цього плану.
Угу.
Зокрема, ми бачили у публічному просторі заяву президента Чехії, який а, казав, що українці повинні, скажімо так, реалістичніше дивитися на ситуацію. А, ось у цьому плані. Тобто наразі немає єдності щодо цього плану, але га, дуже добре, що він є насправді. Тобто ми виразили чітку позицію, і ця позиція надалі вона буде підтримуватися тиском. Тобто президент Зеленський казав про це, що наразі Україна виступає за гарантію миру у майбутньому, власне кажучи. Тобто миру не, не просто для себе, а миру для Європи і для всього світу. Тобто ми наразі боремось, як то кажуть, з новим таким імперським колоніалізмом. Як казав видатний сучасний філософ Харарі, що це найстрашніший вид імперіалізму, який проявляє, власне, Росія проти України. Ось, і тому ця, ну, скажімо так, це завдання, воно є метафізичним, воно є потрібним наразі і абсолютно, в тому числі держави Європи повинні це зрозуміти.
Угу. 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 Угу.
А миру без тиску з боку України на Росію, в тому числі Курської операції, в тому числі завдання ударів по російським об'єктам, тобто складам зброї за останній час.
Угу.
Тобто, ось це важливий момент ем, одночасного, скажімо так, створення поля не взаємодії, а скоріш натискання на потрібні механізми щодо російської так званої позиції в цьому сенсі.
Угу. Угу. Заявлялося, що план перемоги має бути реалізований впродовж жовтня-грудня, і на початку програми ви проговорили цей термін жовтень-грудень як вирішальний у війні.
Так, жовтень-грудень.
Так, це пов'язані речі, речі, план перемоги, переломний, переламний вже момент і жовтень-грудень як вирішальні.
Так, жовтень-грудень визначений президентом України як переламний етап. Важливо відмітити тут, що дійсно президент Зеленський визначив, що ми, можливо, стоїмо перед, скажімо так, викликами вже завершення війни. Отже, і потрібна наразі для нас якраз зброя, надати все, що нам необхідно, ось в тому числі і ракети «Атакамс» для ударів по об'єктам в так званій Росії. Ось, тобто наразі і двадцять п'ятий рік також він, можливо, на думку президента України, стане, стане завершальним. Тобто, коли ми зможемо нарешті почати реалізацію цього мирного плану. І ми бачимо, що президент заклав основу майбутнього саміту миру, власне кажучи, куди вже, на його думку, тобто запрошені і Індія, власне кажучи, і Китай.
Угу.
Щодо російської присутності досі є багато тут моментів, тому що, скоріш за все, Росія буде, скажімо так, відмовлятися від участі у саміті миру. Хоча її, скажімо так, економічні колеги, тобто Індія, наприклад, вони абсолютно можуть цю ситуацію дещо, скажімо так, змусити рухатись більш динамічно.
Угу. Угу. Ну, дійсно, президент заявив, що вже зараз Україна готується до другого саміту миру, і повідомлялося раніше, що він обов'язково має відбутися до президентських виборів США. Так? Зараз кінець вересня, вибори в листопаді. Чи це реально?
Ну, це реально, але, як ми бачимо, зараз є певна, ну, скажімо так, своєрідна позиція щодо республіканського крила, республіканської партії до, власне кажучи, України. Тобто ми бачимо, що і Майк Джонсон відмовився зустрітися, ссилаючись на свій графік з президентом Зеленським. Ми бачимо, що республіканці досить таки негативно, деякі трампісти взагалі ем, ну, споглянули на візит, візит президента Зеленського безпосередньо в Пенсільванію, тобто один з ключових штатів, тобто вони розглядали це як, власне, таку, ну, скажімо так, рекламну акцію для демократів, перш за все. Тобто всі ці неузгодженості, вони дійсно можуть повпливати, в тому числі і на час проведення саміту. Тому що ми розуміємо, що позиція США і двох політичних крил е, системи, з політичної системи США дуже важлива насправді. Тобто зараз треба віднайти цю узгодженість між республіканцями і демократами, віднайти єдину позицію Сполучених Штатів, і тоді саміт, він може абсолютно дати відповідні плоди.
І зрушити навіть позицію деяких в межах саміту, деяких лідерів, скажімо так, вільної Європи, зокрема Олафа Шольца, який досі вагається щодо надання тих самих Таурус до України, тому що думає, що це якось повпливає на загальну безпекову ситуацію.
Мгм. Щодо зустрічі, ще раніше Дональд Трамп заявляв, що ймовірно зустрінеться з Зеленським. Так, наскільки ви оцінюєте реалістичність такої зустрічі?
Ну, вона реалістична. Дональд Трамп вже, ну, це такий певний політичний сарказм, назвав президента Зеленського дуже гарним продавцем, бо той кожного разу повертається з відповідною сумою, на думку Трампа, зі США. Тобто це не дуже такий гарний меседж, але Трамп, він розуміє важливість ем, кейсу України для виборів. Тобто, і дійсно він розігрує цей популістичний меседж відносно того, що як тільки він стане президентом, і навіть раніше він нібито подзвонить і до Кремля, і, власне кажучи, до а, Києва, і буде щось вирішувати, да, пропонувати, тобто якісь мирні моменти. Це популізм. Тобто він, скоріш за все, відмовиться від цього популістичного меседжу після зустрічі з Зеленським. А ця зустріч Трампу, вона необхідна як повітря, тому що, знову ж таки, його виборці, ну, республіканці, трампісти, вони також, ну, багато з них, вони, власне, з України в цьому сенсі, ось, і вони відкрито це а, виказують, і Трамп не може від них, від цих і виборців, і своїх соратників, відповідно, відмовитись. Тобто піти в абсолютно такий а, одиночний, як то кажуть, ва-банк в цій ситуації, тобто повністю закритися, ізолюватися від України, це для нього абсолютно невигідно. Тобто він буде надалі грати на а, у цьому моменті, тобто потенційному а, мітингу, зустрічі, власне кажучи, з президентом Зеленським. І я думаю, що зустрінеться, безумовно, і вже трішки свою позицію, власне кажучи, скоректує, тому що йому це вигідно.
Мгм. Мгм.
Тобто певний профіт від своїх виборців і від цієї зміни позиції він отримає надалі.
Мгм. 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 І, звісно, щодо зустрічі з кандидаткою а, в протилежність, так, з Дональду Трампу Камала Гарріс, так, ну, розуміємо її позицію, е, готується провести зустріч з Зеленським, так, е, а які меседжі можуть пролунати на ній?
Так. Ну, Камала Гарріс, перш за все, вона, скоріш, буде продовжувати лінію Джозефа Байдена, але більш таку жорстку радикальну варіацію цієї лінії. Наразі, як ми бачимо, скоріш за все, ця зустріч може дати більше постачань зброї, ось, і відкрити можливість, ну, наприклад, бити по так званій Росії там на певну протяжність, тобто там триста чи сімсот навіть кілометрів. Тобто це рішення, воно, в принципі, вітає, як то кажуть, в повітрі а, в цей час. Да? Звичайно, його не будуть оголошувати, можливо, відкрито, але, я думаю, так звана Росія побачить результат <laughs> прийняття цього рішення вже в найближчий час.
Мгм.
Тому Пані Гарріс, вона, скоріш за все, знову ж таки, вона продовжить цю стратегію, яку розпочав Байден. Тобто, але так як вона більш молода політикиня, тобто більш енергійна в багатьох моментах, то, скоріш за все, динаміки буде повніше, ніж в Байдена в цьому питанні.
Угу, угу. Повертаючись до другого саміту миру, до якого, знову ж таки, Україна готується, на вашу думку, коли ми говорили про перший саміт миру, так, говорили про гру Китаю, так, який він, яку він цілеспрямовано веде, яка позиція Китаю може пролунати саме на другому саміті миру?
Другий саміт міру – це потенційно підштовхування сторін до якогось квазідіалогу. Тобто Китай наразі своєрідну таку позицію виказує. Тобто ми, перш за все, помічаємо поставки з Китаю, зокрема і різного, скажімо так, нелетального озброєння. Ось ми бачимо поставку відповідних технічних засобів. Але Китай офіційно визнає свою позицію як нейтральну в цьому. Ну, фактично нейтральну, тому що проголошує війну в Україні конфліктом. Тобто на всіх китайських медіа звучить саме термін «конфлікт», власне кажучи.
Угу. Угу.
І, скоріш за все, Китай буде домагатися все ж таки мирної угоди, але ця мирна угода навряд нас абсолютно влаштує. Тобто, скоріш за все, знову ж таки, це буде пролонгування і тиск на те, щоб укласти мирну угоду по лінії розмежування, яка є нині. Тобто для України, звичайно, така позиція невигідна, це фактичне заморожування ситуації, яка потім зіграє для України тільки в мінус, абсолютно.
Угу.
Тобто Росія знову зможе накопичити сили і знову вдарити, власне кажучи, вже більш
Угу. Ну, ви думаєте, що Росія від своїх імперіалістичних е, е, інтенцій не відмовиться ніколи?
не відмовиться, і це навіть вже, знаєте, традиційно розмежовували там війна Путіна чи війна росіян. Наразі це, по суті, війна росіян і Путіна проти, власне кажучи, України. Тобто тут треба завдати такого удару з боку України по так званій Росії, щоб вони відмовились від свого, ну, скажімо так, колоніальної, від своєї стратегії, від своїх колоніальних меседжів.
Угу.
Це дуже, досить важко, тому що наразі на так званій Росії мілітаризм як ідеологія прогресує.
Угу.
Тобто неосталінізм, мілітаризм і російське суспільство, воно, скажімо так, насичується цими моментами. Тобто навіть якщо прибрати Путіна, умовно кажучи, то Росія все одно продовжить свою стратегію.
Угу. Угу.
Тобто треба завдати болісного удару, воєнного, перш за все, так званій Росії.
Угу. Угу.
Під час саміту майбутнього порушувалося питання того, що Росія, звісно, має нести відповідальність за свої дії. Так, якісь конкретні кроки вже проговорюються?
Ну, перш за все, це знову-таки осудження топових російських чиновників і військово-політичного керівництва. Ми вже давно знаємо про санкції, які фактично існують проти всієї і Путіна, і всієї його номенклатури, яка знаходиться при владі. Наразі також меседжі щодо надання грошей російських, які знаходяться в банк, банківських установах по всьому світу Україні. Але цей процес, наскільки я знаю, він досить повільний в цьому сенсі.
Угу.
Тобто для України, звичайно, позитивне рішення щодо надання коштів російських, ну, у формі такої своєрідної контрибуції, було б досить таки позитивним рішенням. Але воно пролонгується, на жаль, і я думаю, що саміт може підштовхнути до цього рішення, яке, ну, в деяких аспектах воно не менш важливіше, ніж, власне кажучи, надання летальної зброї різного типу.
Угу, угу. Ну, щодо санкцій існує така скептична думка, ну, в суспільстві, так, що третій рік війни є санкції, але їхня ефективність, вона лишається під питанням, ну, така суттєва ефективність, скажімо так. Що ви на це скажете?
Ну, перш за все, це питання до наших західних колег, коли деякі комплектуючі, власне кажучи, західні компанії в обхід постачають до Росії, власне кажучи.
Угу.
Крім того, Росія переорієнтувалася повністю на ка ен ер у цьому сенсі, тобто і це дуже такий негативний крок для нас.
Угу.
Тобто для нас ця ситуація, вона не є гарною абсолютно, тому що ця співпраця, вона, по суті, продовжується. Санкції працюють. Ми можемо побачити ці витвори військового, скажімо так, російського креативу на лінії фронту, тобто так звані танки сараї та інше.
Угу.
Тобто все це говорить про те, що є нестача зброї, є нестача комплектуючих.
Угу.
Ось. І як ми знаємо, без цих комплектуючих, ну, наприклад, там ті самі літаки російські, ті самі Ту, які бомблять Україну, тобто їх не можна, як то кажуть, ремонтувати через те, що немає комплектуючих. Ось.
Угу.
А, тому результати є, але вони не настільки, скажімо так, через об'єми Росії, скажімо так, певний територіальний масштаб через зв'язок з Іраном, зокрема, через зв'язок Північної Кореї і Китаєм, ось і з деякими іншими країнами, зокрема, постачання, ну, скажімо так, через Казахстан певних комплектуючих, це також досить таки поганий дзвіночок.
Угу. Угу.
Ось, незважаючи на те, що Казахстан переорієнтувався, знову ж таки, на Туреччину і Китай у військовому плані, але все одно. Тобто ми повинні працювати над тим, щоб країни, які виступають, ну, скажімо так, і в межах пострадянського простору, хоча цей термін не часто вживається, але в межах пострадянського простору, вони перестали співпрацювати, ну, в, на економічному тлі, перш за все, з Росією.
Угу.
Тому що Росія отримує від них фактично економічний зиск при санкціях, обходячи їх відповідно.
Угу.
Я вам дуже вдячна за змістовну розмову. З нами був політолог Михайло Шабанов. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.